Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми будемо складати слово за першими літерами малюнків. Дивіться уважно. На першому малюнку зверху ми бачимо літеру К, індика та телефон. Тож яке слово тут заховалося? К. Перша літера в слові індик. І і перша літера в слові телефон Т. Яке слово в нас вийшло? Так, кіт. А зараз дивимось на нижній малюночок. Ми бачимо рибу, літеру А та коня. Тож яка перша літера в нас буде стояти? Р, А, К. Тож яке слово вийшло? Рак. Молодці. Наступна картинка. Рак, літера І та квітка. Давайте визначати перші літери. Перша літера в слові рак. Р. Наступна І. І остання літера К. Яке слово в нас вийшло? Рік. Дивимось на нижню картинку. Півень, літера Е та слива. Тож давайте визначати перші літери. П, Е, С. Слово пес. Молодці. Дивимось на верхню картинку. Страус, літера И та ножиці. Визначаємо перші літери. Страус. С. Наступна И і остання ножиці. Н. Яке слово в нас вийшло? Син. Дивимось на нижню картинку. Бик, літера І та горобець. Визначаємо перші літери. Б, І, Г. Вийшло слово біг. На наступній картинці ми бачимо зебру, літеру У та броколі. Тож які літери в нас перші? З, У, Б. В нас вийшло слово зуб. Дивимось на нижню картинку. Літера Х, олень та ракета. Визначаємо перші літери. Х, О, Р. Вийшло слово хор. На верхній картинці ми бачимо йогурт, ожина та літера Г. Тож визначаємо першу літеру малюнка. Йогурт.
Й. Ожина. О і остання літера Г. Яке слово в нас вийшло? Йог. А на нижній картинці в нас літак, літера І та собака. Тож давайте визначимо перші літери картинок. Літак, Л, літера І і собака С. Яке слово в нас вийшло? Ліс. Молодці, дуже добре. Дивимось наступну картинку. Ми бачимо смородину, літеру И та равлика. Тож визначаємо перші літери. Смородина. С. Наступна літера И і равлик. Равлик. Р. Яке слово в нас вийшло? Сир. Дивимось на нижню картиночку. Фламінго, літера Е та ноутбук. Визначаємо перші літери малюнків. Фламінго. Ф. Наступна літера Е і остання ноутбук. Н. Яке слово в нас вийшло? Фен. Молодці малята. І остання картинка. Дивимось уверху. Корона, літера У та щітка. Визначаємо перші літери. Корона. К. Наступна літера У і остання щітка. Щ. У нас вийшло слово кущ. Дивимось на нижню картиночку. Жирафа, літера А та редис. Тож визначаємо перші літери малюнків. Ж, А, Р. Яке слово в нас вийшло? Жар. Дуже добре. Малята, сьогодні ми з вами навчилися розгадувати ребуси, тобто відгадувати слово за першими літерами малюнків. Сподобалася вам гра? Тож грайте в неї із задоволенням. До побачення, малята! До нових зустрічей!